Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про троянду, яка є моєю фавориткою вже дуже багато років. Це неймовірна троянда Кендлайт. Ця троянда росте в моєму трояндарії сьомий рік. Моє серце вона полонила з першої квітки. Саджанець, як і багато інших, був придбаний у чудової трояндарки Ніни Кучер. Він був неймовірної якості, пашів здоров'ям, був з великими розгалуженими мочковитими коріннями з чотирма пагонами. Цей сорт селекції Тантау, Німеччина, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Моєму кендлайту сьомий рік, як я сказала, і він був посаджений у мене в клумбі під горіхом, де тінь з обіду, і за рахунок цього квіти тримаються набагато довше і не печуться на сонці. У мене висота куща набагато більша, чим заявлені вісімдесят-сто сантиметрів, досягав і більше метра шістдесяти сантиметрів. Листя має красиве, потужне, багате, стійке до хвороб. Кендлайт має неймовірні велетенські десяти-п'ятнадцяти сантиметрів густомахрові, золотисто-жовті квіти, які мають сильний фруктовий аромат. Вони стійкі до дощу і до сонця. Поступово вигорають до вершкового кольору, але це не портить загальний вигляд куща. Квітне троянда дуже рясно протягом всього сезону і милує око аж до листопада. Має потужне здоров'я. За сім років лише раз підмерзла й була обрізана дуже низько та відновилась. Це неймовірна троянда німецької селекції, вона вражає чудовим здоров'ям і зачаровує красою. За сім років моя любов до цієї троянди не зменшилась ні на йоту, хоч через мої руки пройшло майже двісті сортів троянд. Маю надію, що моя розповідь буде корисною при формуванні весняних хотілочок трояндоманочок. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім люб-, добрим людям добра.